Ох і новини, ох і закінчення року. Тут без української кав'ярні не розберешся. Податковий сезон розпочато. Зміна податкової ставки на 2025 рік і де ви можете безкоштовно подати свою податкову декларацію у Калгарі. 5 мільйонів людей більш за все покинуть Канаду. Тож встигніть зробити Work Permit, а як я розповім у цьому випуску новин. А також про Полярний експрес, фільм «Буча» і про все це я розповім вам у Твої новини Calgary. Друзі, усім привіт! На зв'язку Anhelina Taran, телеведуча, а також кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І як ви зрозуміли, новини будуть непростими. Саме тому сьогодні зі мною підсилення від української кав'ярні у місті Калгарі. Малиновий медовик зможе вам допомогти легше сприймати усі новини, які сьогодні будуть транслюватися у нашій програмі. А цей різдвяний Exotic Punch додасть вам трішечки свято у ваше повсякденне життя. А, і не забудьте корицю. Вже поступово всі готуються до 25-го року і обрали новий колір 2025 року. Цей колір про елегантність, затишок, і його радять використовувати у вашому інтер'єрі. Ну і також, якщо ви ставили собі запитання, у чому краще зустрічати 2025 рік, то тепер ви точно знаєте, який колір обрати. Цей колір говорить про вашу заможність і про вашу вишуканість. Тож не забудьте його і не забудьте поставити серденько цьому відео, підписатися, і ми переходимо до новин. Ну що ж, друзі, уряд Канади призупинив прийом заявок біженців на 2025 рік. Що це таке, що робити, розбираємося. Це рішення пов'язане з тим, що кількість заявок значно перевищує доступні місця, а понад 85 тисяч справ залишаються нерозглянутими. Канада планує прийняти 23 тисячі біженців через приватне спонсорство до 2027 року і понад 58 тисяч у 2024 році. Але нові заявки поки не приймаються. Уряд зосередився на обробці вже існуючих заявок, щоб зробити процес набагато ефективнішим. Це не означає, що Канада закриває свої двері, це означає, що саме через таке приватне комерційне спонсорство вони вирішили трішечки призупинити процес, щоб обробити усіх тих, хто вже давно подав ці заявки. Тож, якщо є певні спонсори, які хотіли прийти біженців, або ви розглядали імміграцію в плані спонсорства, радять поки що зачекати і не подавати нових заявок, тому що термін їх розгляду поки що незрозумілий. А у Канаді оновили податкові ставки на 2025 рік. Зараз розберемося. Канадське податкове агентство CRA опублікувало оновлені федеральні податкові ставки на 2025 рік. Податкові ставки залишаються незмінними, але межі доходів для кожної категорії будуть скориговані відповідно до інфляції. Інфляція спричинила підвищення меж доходів для кожної податкової категорії. І на 2025 рік індексація становить 2,7%, що нижче в порівнянні з 2024 роком, тому що тоді ставка була 4,7%. Ну а тепер детальніше про те, скільки ви заробляєте і скільки податків ви маєте сплачувати. Ну а зараз ви маєте згадати, скільки ви заробляєте на рік. І базуючись від цього, ви бачите різні ставки. Є і 15, і 20, і 26, і 29, і 33%. Чи правильно це, чи неправильно, цікаво дізнатися вашу думку. Але я нагадаю вам, що податковий період він наближається. І саме тому я хочу розповісти вам про Ukrainian Women Business Club та їхню чудову ініціативу, коли вони допомагають безкоштовно зробити вам податкову декларацію, але на яких умовах і що ще приготували для вас дівчата, давайте дивитися в сюжеті.
Ми організовуємо зустрічі кожної суботи для жінок та дівчат, хто хоче професійно розвиватися або будувати свою власну справу, бізнес в Канаді. Запрошуємо спікерів, які мають експертизу в певній своїй сфері, в такі як бухгалтерія, податки, фінанси, інвестиції, реклама, маркетинг і все, що з цим пов'язано, як вести підприємницьку діяльність і як процвітати професійно.
А яка взагалі мета ось цієї вашої організації, і як ви прийшли до того, що треба її створити, її дійсно потребують українські жінки?
Ви знаєте, коли я особисто приїхала до Канади, це було майже 2 роки назад, я зрозуміла для себе, що мені дуже не вистачає такого місця, де б я могла прийти, відчути себе на якомусь такому клаптику України, як другий дім, де б могли б зі мною поспілкуватися українською, де б я відчула певну таку безпеку, так, і з іншої сторони могла позадавати ті питання, які для мене дуже є життєво важливі, і отримати відповідь. І з цього з'явилася така от ідея зробити таку організацію. А також можу зазначити, що в нас є проєкт Free Tax Care, Tax Clinic.
Я кур'їрую роботу наших волонтерів і безпосередньо роботу разом з податковою. Ви знаєте, я зіштовхнулася з тим, що багатьох людей, в них дуже limited фінанси, да, тобто особливо коли ти приїжджаєш перший рік в Канаду, дуже мало фінансів, і відповідно створюються такі організації саме для таких low-income людей, тому що ми по законодавству від податкової ми маємо опрацьовувати людей по певним критеріям, да, ми не можемо взяти всіх. І от основою саме було в моїй професії зробити таку tax-клініку, тому що навіть мої клієнти, які є low income, мені хочеться їм опрацьовувати декларації безкоштовно, і відповідно я можу це робити через цю організацію.
То безкоштовно це отримують всі ті, хто має part-time роботу, full-time роботу, рік живучи, ті, хто не мають власного бізнесу.
Якщо людина має самозайнятість, дохід від самозайнятості, в принципі, ми опрацювати вже її не можемо безкоштовно. А хіба в неї був дохід там менше тисячі доларів і не було витрат, да, по бізнесу. А по employment кваліфікуються майже всі, ну там є певний поріг доходу. Ну, скажімо, в тому році це було до 40 тисяч доларів, якщо сім'я з двох людей. Тобто є такі закони, якби податкові, які ми мусимо притримуватися, тому що це, в принципі, безкоштовно, тому є, ну, ви ж розумієте, є свої ліміти, да, певні.
А взагалі, як ви реалізували цей проект? Чи підтримував його хтось? Тому що я розумію, що волонтерам потрібні ноутбуки, і все одно це і ваш час навчати, і це час волонтерів. Як ви це організували?
Взагалі, ви знаєте, це пішло просто випадково, <laughs> так сказати. Я з Ольгою, коли познайомилася, вона запросила мене до себе в клуб. Ще на той момент він не був зареєстрований як фундація, він був просто ну, як клуб, да, бізнес-клуб. Я виступала там на тему, як робити бізнес в Канаді, і після чого я розказала про податки і сказала, що от є такі організації, і мені хотілося би створити таку свою організацію, тому що це моя мрія. В той момент Ольга підхватила цю ідею мою, і теж вона сподобалася, і дівчата, які були також присутні на нашій зустрічі, також підійшли після і сказали: ви знаєте, це супер ідея, ми теж хочемо поучаствувати. Якщо ви таки рішитесь це зареєструвати, будь ласка, дайте нам знати. І ось так воно пішло в нас. Тобто, бачите, кожне слово має значення. Да? Можливо, якби я тоді не сказала про це, ми б до цього не дійшли. І, відповідно, ну, однодумці, тобто люди, які захотіли те саме робити, що і я. І ізначально наша ідея була допомагати українцям, але також і всім, хто до нас звернеться. Тому наша інформація, вона є на CRA сайті, і ми приймали в минулому році всіх, хто до нас звертався. В нас були досить різні національності, і в цьому році ми очікуємо ще більше людей. І українців, і інших національностей. Чому? Тому що ми змінили локацію завдяки Ангеліна вам. Дуже вам <laughs> дякую, що ви допомогли нам знайти приміщення. І якось, бачите, воно все склалось так, як мало скластися. Да? Тобто на це були свої причини, видно, воно мало бути так. А я очікую, що у нас буде набагато більше людей, ніж було в минулому році. В минулому році ми опрацювали близько 2000 декларацій, в цьому році я очікую, що буде набагато більше. Хоча наша організація зареєстрована в Альберті, в місті Калгарі, але ми опрацьовуємо декларації по всій Канаді. Тому, будь ласка, якщо ви знаходитесь в іншій провінції, ви можете з нами зв'язатися для проведення інтерв'ю, чи можемо допомогти вам зробити вашу декларацію безкоштовно.
І також є інформація, що у 2025 році очікується, що близько 5 мільйонів людей будуть змушені покинути Канаду. Міністр міграції Марк Міллер заявив, що майже 5 мільйонів тимчасових мешканців, у яких закінчуються документи, покинуть Канаду до 2025 року. Тож, яка причина? Взагалі, у тих, у кого закінчуються строки дії їхніх віз або також дозволі на роботу, будуть самостійно покидати країну. І також Міллер зазначив, що оті, хто недобровільно, недоброчесно залишається тут, саме ними і буде займатися Канадська прикордонна служба. Кого ж це стосується? Міжнародні студенти – це ті, у кого закінчуються навчальні дозволи, зможуть або подати на їх поновлення, або отримати робочі дозволи після завершення навчання. Також це стосується скорочення тимчасового населення. Це значно зменшить кількість тимчасових мешканців, які наразі залишаються у Канаді. Але уряд все одно дає змогу залишатися тим людям, які хочуть це робити офіційно через Work Permit або через Study Permit. І саме тут ми з вами переходимо до теми продовження українського Work Permit. Ви багато бачили відео на цю тему, багато людей зараз продовжують це робити. Я нагадаю, що станом до кінця березня у вас є змога це зробити.
Це буде вартувати вам 255 доларів. Умови ті самі, але трішечки детальніше хочу розказати вам про процес. По-перше, ви переходите на сайт уряду Канади у розділ того, що продовження work permit для українців, посилання, як завжди, є в описі під цим відео, і вже потім ви вказуєте всю ту ж саму інформацію, яка була у вас раніше. Навіть інколи радять вказувати те, що ви там писали з помилками, найголовніше, щоб інформація попередня не змінювалася. Але якщо ви вже почали жити не один, або ви розлучилися, або ви змінили роботу, і ось такі моменти, які змінилися у вас уже з життям в Канаді, то їх обов'язково внесіть у цю заявку. Ви так само вказуєте, що ви приїжджаєте за візою CUAET 2022, ви вказуєте на те, що ви як українець у межах цієї програми маєте легальне право продовжувати work permit, і вже потім вам потрібно найголовніше обрати не безкоштовно, те, що ви маєте змогу податися безкоштовно на цей work permit, тому що цієї опції вже немає. І деякі мої знайомі все одно продовжували це робити. Я вас хочу закликати. На жаль, вже у нас є можливість подаватися на продовження work permit тільки на платній основі. І це вартує 255 доларів з людини. Але найголовніше, ви це можете робити тільки при тому, якщо у вас дійсний ваш закордонний паспорт. Тобто, якщо він закінчиться у вас 26-м роком і work permit у вас до 26-го року, на жаль, ви не можете цього зробити. І в першу чергу вам потрібно продовжити ваш паспорт, а вже потім продовжити ваш work permit. Сподіваюся, ця інформація була для вас доступною і зрозумілою. Ну а ми переходимо до наступної новини. А 7 грудня у Парижі відкрили собор Паризької Богоматері. І там зустрівся наш президент України з президентом Франції, а також з новообраним президентом США. Давайте детальніше розберемося, що ж тепер там відбулося, які рішення вони прийняли стосовно України. Собор відновили після пожежі, що сталася 15 квітня 2019 року, коли вогонь знищив шпиль і дах будівлі. І церемонія відкриття стала знаковою подією для усього Парижа. І перед цією церемонією Макрон провів окремі переговори з Трампом і Зеленським. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що мир завдяки силі можливий. Що ж саме буде робити Франція та США, зараз вам розповім. Макрон підтвердив, що Франція продовжуватиме надавати військову, фінансову та дипломатичні підтримки Україні. А Трамп висловив готовність шукати нові шляхи для досягнення миру, але конкретних деталей щодо його плану поки що невідомо. Також вони обговорювали посилення санкцій проти Росії. Лідери обговорили можливість розширення економічного тиску на агресора. Також про відновлення України піднімалася тема, і Макрон наголосив на важливості міжнародної колаборації для відбудови інфраструктури після завершення війни. І, звісно, говорили про мирні переговори, обговорювали різні дипломатичні сценарії, але сторони погодилися, що мир має бути досягнутий лише на справедливих умовах для України. Тож ми можемо сказати, що ця зустріч була вкотре знаковою, але які результати будуть найближчим часом, поки що невідомі. Ми всі за це тримаємо кулачки. Я сподіваюся, ви продовжите донатити на Збройні Сили України. Будь ласка, підтримуйте наших українців, підтримуйте одне одного, де б ви не були, тому що Зараз непростий час для нас, вже наближається третій рік повномасштабної війни, і нам не можна розслаблятися. Тому я хочу просто вам, знаєте, в вирі цих усіх позитивних подій, які намагаюся знаходити через весь свій позитив через екран, я намагаюся також вам нагадувати, наскільки важливо не забувати в контексті, чого ми зараз існуємо, і що якщо ми не будемо допомагати одне одному, то не будуть бачити нашу силу і не будуть інші люди і країни підтримувати нас. Тож давайте триматися. Ну і хочу розповісти вам про найголовнішу ялинку для українців. Її встановили в Києві. Вона зовсім невеличка, але я думаю, що дивлячись на неї, кожен відчуває ту силу і згадує той прекрасний 2022 рік, коли все було в вогнях, коли всі святкували, коли і ніхто не міг дійсно повірити у глобальність цієї війни. Ну і на цьому моменті з новинами поки що все. У цій програмі мені завжди хочеться розповідати вам про актуальні новини, а також розповідати про людей, які роблять класні речі у місті Калгарі. І от сьогодні я хочу вкотре познайомити вас з магазином мультибрендового українського одягу «Соловей». Сьогодні я сиджу в їхньому прекрасному вбранні і хочу закликати вас, якщо ви шукаєте образ на Різдво, або різдвяну фотосесію, або взагалі ви хотіли мати стильні якісні українські речі, то вам обов'язково треба завітати до них на сторіночку. Ксенія завжди підбере для вас найкращі речі. Тож дякуємо Соловей за те, що допомагаєте нам робити цей кадр і цю програму красивішою, а ми переходимо до івентів. Ну і в такому яскравому образі ми з вами прямуємо на різдвяний флешмоб у місті Калгарі, який відбудеться вже 17 грудня. Захід об'єднує людей через несподівані музичні та мистецькі виступи. Це безкоштовне шоу, яке надихає та дарує унікальний досвід. Виступи відбуватимуться вдень, тому перевірте свій розклад, а взагалі завітайте на їх сайт, щоб не пропустити свій шанс відчути цю атмосферу свята. І тепер, друзі, я хочу всі посилання також дублювати вам в Телеграм. Мені здається, це буде набагато легше, тому що не завжди ви зможете потім повернутися до відео, так? Але відкриваючи телеграм-канал, всі новини, про які я сьогодні розповідала, ви завжди зможете знайти там. А наступна подія вже стукається в двері. З 20 по 22 грудня ви зможете відвідати справжню виставу, де побачите народження Ісуса і відчуєте справжнє Різдво, не просто таке, як ми бачили в фільмах, а більш таке історичне. З акторами, співаками та навіть тваринами це традиційна подія, яка відбувається на відкритому повітрі і дарує справжній дух Різдва. Вистава, знову ж таки, безкоштовна та підходить для всієї родини. Не забудьте одягнутися тепло і прийти завчасно, щоб зайняти найкраще місце. Адресу і точний час ви, як завжди, зможете знайти за посиланням. А це посилання вже на вас чекає в Телеграмі. Друзі, сенсація! Сьогодні, понеділок, 9 грудня, у місті Калгарі відкрили нову зону розваг. PowerPlay у South Center Mall. На вас чекають мікрокінотеатри для затишних переглядів, інтерактивні симулятори та високотехнологічні ігри, спортивні розваги, боулінг та зона для баскетболу, а також VR-ігри у форматі 360 без використання гарнітури. У 2025 році вони хочуть додати ще більше розваг, таких як лазерні бої і ще багато іншого. Тож, якщо ви хотіли провести цей зимовий час у теплому місці і де можна з однієї зони перейти на іншу, раджу вам зберегти цю назву і обов'язково піти і пограти. А ще відчути справжню магію із полярним експресом. Так, вам не почулося, це справжній потяг, який курсує зараз усією Канадою, і також він завітає до Калгарі. Квитки для дорослих стартують від $105. І обов'язково придбайте собі цей квиточок, щоб не пропустити справжнього Санту і ельфів. А ми переходимо до наступної події. А сьогодні в кінотеатрах Канади ви можете переглянути кінострічку «Буча». Це не просто кіно, а це кіно, яке створене на реальних подіях. І за основу взята реальна історія волонтера, який намагався врятувати українців під час початку повномасштабного вторгнення. Константин, громадянин Казахстану, став героєм, який не зміг залишитися осторонь. Його казахський паспорт відкривав шлях через ворожі блокпости, а його сміливість і серце рятували сотні життів. Діалоги у фільмі взяті з перехоплених розмов окупантів. Це режисерський дебют Станіслава Тіунова робить стрічку глибокою та незабутньою. Як завжди, за можливість дивитися українські кінострічки у Канаді, хочеться подякувати фільм «Хайв». Це компанія «Кінопрокатник». Вони неодноразово привозили і Довбуша, і Скрябіна, і багато інших українських стрічок. І сьогодні нам потрібно підтримувати українське кіно. Особливо, коли Росія випускає дуже багато документальних кінострічок про війну в Україні, але <laughs> вони її розпочали, і саме тому ми маємо запрошувати і канадських друзів і показувати їм, якою є реальна історія. І історія Бучі – це болюча тема для кожного з нас. Але нам потрібно зібратися, нам потрібно прийти і потрібно запросити якомога більше глядачів. Тож я розповідаю вам, і я вірю в те, що ви запросите своїх канадських друзів. А також хочу розповісти вам про ініціативу, яку створили українки у місті Калгарі. «Свічка, що зігріває серця». Ініціаторами цього проєкту були Анна, вона засновниця New Chapter книжкового клубу, також Яна Be Brave Ukraine і їхня колега Анастасія, засновниця бренду свічок. Ідея в тому, що ви купуєте свічку, яка дійсно зігріває серце, яка буде зігрівати вас протягом 30 і 40 годин. Ви можете обрати будь-який аромат. І всі виручені кошти будуть прямувати до фонду «Місто добра», щоб підтримати жінок та дітей, які постраждали від повномасштабного російського вторгнення на території України. Ваша свічка точно подарує комусь відчуття добра та тепла. І на завершення хочу нагадати вам про майстер-клас зі створення різдвяних декорацій, який відбудеться вже 22 грудня. І пам'ятаєте, я говорила вам, що хтось серед вас може стати переможцем просто за те, що він залишає коментар. І цього тижня наш переможець – це Я вас щиро вітаю з тим, що ви отримали цю різдвяну і унікальну композицію. А тепер забирайте своїх друзів, кличте своїх подруг і прямуйте створити ще одну і подаруйте комусь трішечки Різдва. І я думаю, що такий хендмейд буде набагато теплішим подарунком. Друзі, на цьому з івентами у нас поки що все, але це ще не все з новинами у нашій програмі. А тепер у мене для вас є невеличкий виклик, невеличкий проєкт, невеличка ініціатива. Так як 24-й рік завершується, і він був високосним, він був непростим для кожного з нас, мені хотілося б зробити такі невеличкі підсумки. І знаєте, мені б хотілося поговорити про відкриття цього року. Для мене це ось той самий бренд «Соловей», для мене це українська кав'ярня. Це люди, які приїхали до Канади, здійснили свої мрії і реалізували свій задум. Можливо, ви знаєте когось, хто зробив дуже класні речі протягом цього року. Можливо, б хотіли б розповісти про фотографа та його виставку. Можливо, це кондитер, який також започаткував свою справу. Мені дуже цікаво дізнатися, кого саме ви хотіли б внести до списку відкриттів 2024 року, і разом з вами ми таким чином підсумуємо рік. У мене дуже багато ідей, але потрібно трішечки вашої підтримки. Ну а на завершення лише нагадаю, що будь-який день, неважливо, яка там погода за вікном, може бути прекрасним, якщо ви його розпочинаєте з українською кав'ярнею у місті Калгарі. І я дуже довго чекала на цей момент, коли <laughs> можна закривати ноутбук, коли можна сказати Діанці дякую за зйомку і розпочати смакувати це нове життя. А кожного понеділка у нас розпочинається нове життя. Тож не відмовляйте собі жити то життя на максимум. Плюс 2 кілограма. Боже, як це смачно! Слухай, малиновий.